Happy, difficult game.
Я дуже щасливий.
We knew that we were going to suffer.
Ми добре розуміли, що у цьому матчі буде вкрай складно.
We suffered. It was, uh, no, of course, really difficult.
І це дійсно був дуже складний матч.
But to win here, uh, you have to behave like this.
Я вважаю, що ми зіграли так, як потрібно грати в Манчестері.
We, we had a great attitude.
Ми мали правильний настрій.
We defended well.
Ми добре захищались.
We had control of the game. We started well the game.
Звісно, Сіті контролював цю гру.
But after that, uh, they start to play and we had more difficulties.
Ми добре почали. Але потім ініціативу перехопили Сіті.
But we were able to, to keep going, to stay uh, really concentrated at the back, and uh,
Але ми добре з цим впорались. Нам вдавалося зберігати концентрацію у захисті. І я вважаю, ми заслуговували на перемогу. Пеп, якщо не враховувати результат зустрічі та пенальті, ви домінували у матчі. Ви зробили так, що Реал захищався майже увесь матч. Якщо б у вас була змога, ви б зробили щось інакше.
Yes.
Так, я б хотів, щоб ми перемогли.
I would have preferred to win. First of all, congratulations to Real Madrid to reach the semifinals.
По-перше, хочу привітати Реал із виходом у півфінал.
They defend so deep with incredible solidarity.
Вони захищались дуже добре і дуже глибоко.
So uh, we did everything.
Ми зробили все, що могли.
I don't have absolutely any regret about what I've done.
Мені немає про що жаліти.
So always we try as a managers, and so create more and concede less in every single game, because we believe that uh, that helps to be close to win, and we did everything.
Тренери завжди намагаються робити так, щоб їхня команда створювала більше та пропускала менше у кожному матчі. Це допомагає перемагати.
So defensively, offensively, they make a, a good goal.
І сьогодні ми зробили все можливе. Наші суперники також виступили непогано, забили непоганий гол.
So one, one, two, three or four transition, but it is normal in that level and the quality they have.
Ми пропускали деякі контратаки, але це нормально, враховуючи їх рівень.
But uh, we play exceptional in all departments, in everything, and unfortunately we could not win.
Ми зіграли неймовірно у всіх аспектах. Але, на жаль, не змогли перемогти.
So this is what
Тож маємо те, що маємо.